Голод, страх, розпач, забуття, смерть. Голодна дитина руки простягає, просить шматок хліба, а його немає. Мати на колінах Господа благає, донечка маленька з голоду вмирає. Боженько, дай хліба, дай же мені сили, і не дай безглуздо згинути дитині. Та не чує Бог, зараз міцно спить. Люди помирають. Боже, що робить? Україно, ненько, що з тобою роблять? Глумляться, знущаються і тебе гноблять, на коліна ставлять вороги прокляті і не дають жити матері й дитяті. Де ж та кара Божа за гріхи великі? Знищили мільйони, наробили лиха, і ніхто не знає ні з кого спитати, чом невинні люди мають помирати. А мені все сниться дитинча маленьке, змучена й голодна, на колінах ненька. Не послухав Бог, їх не врятувати. Вдосвіта померли і дитина, й мати.